Продовжуємо боротися з Авео. Коротше, робили мотора. По-нашому все чітко зробили, все класно. Це вже ми розібрали до такого стану вже другий раз. Поміняли датчики холостого ходу, датчик положення дросельної заслонки. По компу, ну, помилок не б'ється. От датчики поміняні. Коротше, вже давай шукати, думали датчик розпредвала. Коротше, почали ми вон датчик розпредвала, все перевірили, все працює. Але знайшли отаку штуку. Оце наш старий розпредвал, а це наш новий. Дивіться, от тут зчитується датчик розпредвала. Він іде отакий о. Великий. А тут йде отака маленька піздюлька. Все. У нас машина заводиться, оборотів пригають, нема оборотів, не можу зловити синхронізацію розпредвала з колінвалом. І все. І що ми попали ще на один розпредвальчик. Так що цей зараз будемо пробувати на рекламацію, бо щось непонятно, чого воно тут так от, а тут повністю половинка йде. А і так, заказуємо новий розпредвал. Все, всім пока.